Святий Духу Боже, Духу Отця і Сина, упокоряючись перед Божим престолом Твоїм, перед обличчям неба і землі, посвячуюся тобі та віддаю тобі душу і тіло моє, Обожнюю світло твоєї нескінченної чистоти. Досконалість твоєї справедливості, сили твоєї любові, ти світло і сила моєї душі. У тобі живу, думаю та ділаю, аби невірністю твоїй ласті не засмучував тебе, не грішив проти тебе і вчини так, щоб безнастанно Слухаючись у голос твій, йшов за твоїми натхненнями. О Духу Святий, подателю дару мудрості, освячуй мене. О Духу Святий, подателю дару розуму, навчай мене. О Духу Святий, подателю дару поради, керуй мною. О Духу Святий, подателю дару сили, зміцнюй мене. О Духу Святий, подателю дару вміння, просвіти моє невігластво. О Духу Святий, подателю страху Божого, увільни мене від усякого гріха. О Духу Святий, подателю дару миру, обдаруй мене миром. Благаю тебе, Духу Святий, уділи мені сили, щоб у кожній хвилині життя керувався добротою і благими намірами, упокоренням і вірністю, терпеливістю і любов'ю, радістю і поблажливістю. Амінь.